Привіт всім! Продовжую підготовку мотоблока до сезону. Хочу зробити, щоб цей підгортач він кріпився спереду. Кріплення роблю на ось ці три болта. Ось цей його бампер, він залишиться. Він абсолютно нічому не заважає. І буде прижиматися разом із кріпленням. Поки що займаюся виготовленням кріплення сюди. Хочу ще трошки додати ось тут розпорки. Такий розкос. Тут трикутник варить і тут трикутник. Ось так. Щоб трошки було міцніше, щоб його не скручувало. А так, в принципі, функцію свою воно вже виконуватиме. Ну, думаю, просто посилити трошки. Тут же я робив його все сам. Трошки навчився користуватись зварювальним апаратом. Тут було одне з перших зварювань. Ну, в принципі, думаю, те, що мені потрібно, воно буде витримувати. Так, зараз доробляю і буду приміряти, чіпляти сюди підгортач. Спробую, як воно буде виглядати, потім пофарбую. І, в принципі, на цьому все. Буду займатися іншими справами. Хоч зараз і зима, сьогодні якраз ось півгодинки тому почався сніг. Але потрібно, щоб це все було готове до весни. Тут я залишив трошки місця, бачите, там де два листа проварив. Ось тут залишив, щоб воно було на трьох болтах. І оцей один болт, він всій конструкції дасть додаткову міцність. І витримувати буде краще. Тут я ось трошки попідрівнював, є в мене там трошки такі грішки. Ну, я не зварювальник. Добре, що так виходить, он там вроді би як нормально, як на мене. Як виходить, так роблю. Тут ось трошки підрівняв. І зараз роблю такі трикутники. Їх приварюю їх. І, в принципі, кріплення готове. Ставлю на мотоблок, чіпляю підгортач і дивлюсь, що з цього всього виходить. Так, а ну, дядьки, які вміють варити, напишіть, Чи для новачка це нормально? Тут ось потрібно постирати ось ці шви, щоб воно нормально прилягало до самого мотоблока. І, в принципі, можна ставити, пробувати, що виходить. І подивитися в загальному, як воно буде вже на самому мотоблоці. Тут підрівняв, тепер буде добре прилягати, затягнеться і нікуди воно не дінеться. Так, дивіться, як це виглядає на мотоблокові. Цей бампер також залишився і він не буде заважати. Сюди буде кріпитися ось ця стойка. Ну і, відповідно, вся ж ця рамка буде з нею. Ось так воно вийшло. Кріпиться в мене обгортач на 3 болта. Ця рамка гуляє, навіть коли її руками шатаєш. Гуляє десь отут на кріпленнях, ну так, трошки її скручує. Тому, думаю, не буду нічого нового придумувати, а зроблю так, як і, в принципі, всі. Тут є отвори на рамі. Я не думаю, що тут такий аж прям сильний упор йому потрібний, аби просто щоб воно притримало, щоб не давало йому оці рамки туди-сюди гуляти, щоб її не скручувало. В принципі, якщо по фрезованому спочатку, то, я думаю, витримуватиме. Це хіба що, якщо там ґрунт буде твердіший, і тому тоді вже буде потрібно зробити ці розкоси. Можливо, спочатку їх і не робитиму. Головне, що є ось це кріплення. Поки що болти у мене трошки довші, я підставляв старі підшипники, тут тільки внутрішня обойма, а один знайшов такий, як потрібний. Сама рамка, ця кріплення, доволі впевненої конструкції вийшла. І вона абсолютно не гуляє, не шатається, по крайній мірі, поки що руками. Но коли ось я так шатаю рукою обгортача рамку, то кріплення мертво стоїть, а гуляє воно десь отут, воно так візуально видно. Якби тут профіль був з хорошої якості, то воно б нічого б воно не перекручувало. В принципі, було б цього достатньо. Можна було б отут трошки розкос, отут трошки додати розкос якийсь, і, в принципі, воно б тримало. Як вина виробника, то якщо подивитись, То видно, що оці отвори на стойках стріли і на основній накріпленні на стойки, там також ці отвори посверлені нерівно. Ну, це вже явно виробника вина, ну вже нічого їм не зробиш. І на рамки я як свердлив, то також довелося сверлити так, як на цій, так як на стойки, так і я просверлював. Ну, по-другому зробити його не вдавалося. Я не знаю, чи сюди ще щось буде колись кріпитись. В принципі, якщо тільки підгортач, то нічого там страшного, в принципі, нема. Залишається почекати того дня, коли це знадобиться. І можна буде вже на практиці щось протестувати, дивитися, що потрібно доробити. Ну і підстроїтись. Звичайно, там я не знаю, яку ширину цей мотоблок попхне, тому що їх розложити можна, дивіться, тут такі лопухи доволі серйозні. І щоб отак попхнути, я думаю, доволі, доволі вага потрібна і, ну, потужності мотоблока то може і буде вистачати, але ваги може, в принципі, не вистачити. Ну, може бути таке, що прогрібатиметься чи не пнутиме. Та я не знаю, що так можна підгортати аж так сильно. Я думаю, що як отак вони будуть розкриті, ці лопухи, то цього буде з головою достатньо. Зараз я трошки попробую з ним покататись. Дивіться, єдине, чого я не врахував, це те, що його потрібно ще заводити, і стріла якраз заважає. Ну, стойка стріли, точніше. Дивіться, ось так. Не дає вона йому його просто прокрутити. Тому я розверну назад Тоді ця стойка заважати не буде, воно ніяк абсолютно тоді не буде доставати до неї. І можна буде заводити повністю на зібраному. Зараз же знімаю. Буду мотоблок заганяти вже з снігу, з надвору. У нас іде сніг і слідом він не розтає, але все дуже мокро, робиться грязно. Ось така у нас сьогодні погода. Ну, головне, що дає це все доробити, щоб я ще міг його пофарбувати і займатися іншими справами. Якщо у когось з'являлися думки, чому так щось тарабанить, то це ще як пофарбується, буде взагалі супер. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео. Всім дякую за перегляд.